Добрий день. Рада вітати вас в студії. Будь ласка, представтесь, розкажіть нам так невеличкий такий свій професійний досвід в Національній гвардії України. Напевно, розпочнемо з вас.
Я підполковник Рись Роман Олександрович. На даний час займаю посаду заступника начальника штабу військової частини. Свій військовий шлях я розпочав ще в 1997 році, коли здав іспити до Інституту Національної гвардії України. Потім він став Інститутом внутрішніх військ. Ну і зараз це Національна академія Національної гвардії України. Службу розпочав я свою ще в місті Павлоград Дніпропетровської області на той час в оперативній бригаді Національної внутрішніх військ уже на той час була. Ну а в 2004 році дана військова частина була передислокована в Автономну Республіку Крим, де теж 9 років я прослужив в військовій частині спеціального призначення «Тигр». Ну а зараз обставини таким чином склались, що я знаходжусь тут, в Закарпатській області, і продовжую виконувати свої військові обов'язки.
Будь ласка, ваше ім'я і ваш професійний досвід.
Мене звати Мар'яна, я солдат-оператор БПЛА. Мій військовий досвід починається з 2023 року, після чого я потрапив до Національної гвардії по мобілізації. Потім я пройшов курс БЗВП, базової підготовки, після чого вернувся назад в частину і мені запропонували поїхати на навчання на дрони. Я пробував на навчаннях політати, мені це сподобалось, і так почалася моя діяльність оператора.
Напевно, розпочнемо далі інтерв'ю, і це буде питання до і вас, і вас з приводу, з якими викликами ви зіштовхнулися під час своєї служби, коли розпочалася повномасштабна війна у 2022 році, 24 лютого?
Ну, я розпочав з 23-го року, тому так, в 24-му я виїхав перший раз на бойові, там ми вже зустрілися з ворогом досить близько і так почали свою роботу працювати.
З приводу, як ви мотивуєте своїх підлеглих, як вчите їх, наприклад, у вас такий колосальний досвід І відразу видно така лідерська позиція. От ваші такі поради молодим людям, які приходять служити до
Мене війна застала вже на посадах управлінської діяльності. І найстрашніший виклик – це коли ти їдеш на службу о 6 ранку, а тобі телефонує твоя дружина, яка залишилась вдома, і говорить, що я бачу, в вікно летить не літак, тому що воно менше. І я розумію, що це вже розпочалась війна, і що додому я не приїду найближчим часом. Так воно і вийшло. І слава Богу, що все нормально обійшлося, і ми ці виклики пережили. Що стосується поради підлеглим, як триматися і все інше, то тут би я сказав, що військовий – це навіть не професія, це взагалі спосіб життя. На першому місці це обов'язок, і в тебе є ще родина, є військова родина і є особиста родина. І тих, і тих треба виховувати, за тих і тих треба піклуватись. І тому це дуже велика відповідальність, величезна відповідальність. Крім того, військовий – це публічна людина. Ти завжди маєш думати про наслідки того, що ти дієш, що ти говориш, тому що людина у формі, вона завжди до себе притягує більше уваги, ніж просто цивільна людина. Тому це в першу чергу, це хто бажає стати військовим, це свідоме обрання даної професії.
Дякую. Чому ви саме обрали роботу з дронами?
Ну, так як я вже розповідав, що мене відправили на навчання, я поїхав, мені запропонували. Мені це сподобалось, я побачив, ну, що я в цьому можу розвиватися, працювати. У мене досить непогано виходить, тому я обрав цю професію. Ну і в мене мрія з дитинства була літати. Тому воно мені було досить близьке.
Скажіть, будь ласка, яку роль виконують саме дрони під час захисту нашої країни від російського ворога?
Це є наші очі, це є наші крила. Ми можемо за допомогою них проводити розвідку, заводити наших хлопців безпечно на позиції, виводити так само з позицій. Ми можемо ворога, ну, вражати на певній відстані, не прямо коло наших позицій, а ще на підході до наших позицій.
Скажіть, будь ласка, якими якостями мають володіти молоді хлопці для того, щоб виконувати достойно свій обов'язок перед країною в такий історичний час, який зараз ми переживаємо?
Я б сказав, в першу чергу, це небайдужість, відповідальність, Ну і освіченість. Треба знати матеріал, треба знати історію, треба знати ворога. Ну, перш за все, ну і піклування, відповідальність, це, я маю на увазі, це ж і піклування про своїх підлеглих.
Як от служба вплинула на особисте життя поза роботою? От як вона там ну, не те, що навіть мотивує, як вона от робить стержень, тому що говорять, що немає там колишніх військових, поліцейських, журналістів. Тобто, от як вона формує поза?
<laughs> Я повернусь до того, що я сказав, це не професія, це спосіб життя. Я такий маленький приклад наведу. Коли я навчався в військовому інституті ще на той час Національної гвардії, там, ну, режим, там постійний розпорядок дня. І коли ти приїжджаєш додому у відпустку, ти просипаєшся зранку, відкриваєш очі і ти бачиш не білений потолок казарми, а свій домашню оселю, там наклеєні шпалери, там і ще що, люстру красиву, ти такий: хух, я вдома. <laughs> Ось, розумієте, про що? І так все життя фактично. Якісь моменти ти зразу не можеш, відразу не можеш переключитись на цивільне життя.
Ви, можливо, поділитесь?
Помінялись цінності життя, більш доросліший робишся. Ну, армія це воно змінює нас дуже сильно.
Да, і мій колега не дасть збрехати, ти реально цінуєш, що таке домашній борщ.
Так, це є правда.
Чи є у вашій кар'єрі, такій військовій, от якісь такі спогади, моменти, якими ви пишаєтеся, які вас ну, якось надихнули ще на більш такий потужний ресурс для того, аби, ну, ми зараз перебували навіть і писали тут це інтерв'ю?
Значить, ну, з цього приводу, щоб я хотів, що мені відразу всплило в моїй пам'яті, за 27 років я обіймав багато посад, і безпосередньо більшість своєї служби це були посади безпосередньо з людьми я працював. І коли ти бачиш на вулиці колишнього військовослужбовця, і він з тобою вітається і, ну, не відвертається від тебе, а навпаки, йде назустріч. Це дуже приємно, це величезна оцінка. І друга, це коли вже ти бачиш своїх підлеглих на посадах, і вони старші від тебе вже і за званням, і за посадою, і вони тебе пам'ятають. Оце от справжня оцінка, і це дійсно ти пишаєшся, що ця людина, ти її пам'ятаєш, наприклад, солдатом або лейтенантом, а вона вже полковник і заступник командира частини, наприклад, або взагалі заступник начальника управління.
Чи були випадки, які запам'яталися вам під час вашої роботи?
Ну, були, ну, звичайно, це, я думаю, насамперед після першого зіткнення з ворогом, і коли наші хлопці, ну, піхота наша сидить в окопі, і ти бачиш ворога до підходу до окопів там, за 500 метрів, ти починаєш його знищувати, і ти розумієш, що в тебе нема права на помилку, бо тому що там твої хлопці, з якими ти разом вийшов на позицію, з якими ти проводиш час віддиху від позицій, і ти розумієш, що від тебе залежить їхнє життя, ти можеш їх, ну, врятувати. Тому воно дуже сильно мотивує. Особливо під час тих штурмів це дуже сильно нас мотивує допомогти побратимам.
Що, на вашу думку, є ключовим фактором для успіху, взагалі для досягнень у сфері, в якій ви працюєте?
Я люблю свою країну. Мабуть, це дань тому вихованню моїй прабабусі, яка все життя прожила, і теж вона привела мені ці традиції любові до своєї країни. Я не можу від них ніяк. І я дуже боляче, боляче реагую, коли ми втрачаємо території, коли гинуть наші молоді хлопці. На жаль, повпливати конкретно я не можу. Хоча, перебуваючи тут, на цій посаді, ну, намагаюсь робити все, що можу.
А у вас внутрішній такий мотиватор ваш який?
Ну, насамперед, це є, що це є наша держава, це є наші кордони, і їх не потрібно порушувати. А по-друге, ну, це майбутнє наших дітей, наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Та як я, ну, вже є тато двох дітей, тому я не хочу їх бачити в інакшій країні. Я хочу бачити їх, щоб вони розвивалися іменно в нашій країні, так само, як я, так само, як всі мої родичі. Ну і багато що знайомих всіх вже, яких, ну, хтось загинув, хтось ще зараз воює. Ну, це все додає мотивації.
Чи важко взагалі навчитися управляти дроном в таких умовах?
Ні, насправді це не є дуже складно. Ну, потрібно мати бажання і хотіти цього. Якщо ти маєш бажання і хочеш цим іменно займатися, розвиватися в цій діяльності, то в тебе вийде обов'язково. Надзвичайних там якихось ситуацій немає. Ну, там досить все просто і легко. Головне хотіти і розуміти, що ти робиш. Ставитись відповідально до своєї роботи.
Які виклики ви найчастіше під час роботи взагалі зустрічаєте під час польотів для себе?
Ну, це є ворожий РЕБ або погодні погані умови. Це дуже сильний вітер, він досить важко нам мішає працювати. Ми не можемо полетіти на певну відстань подальше від наших позицій, роздивитися, бо тому що нам не вистачає заряду акумулятора. І, ну, що ще нам додає, оце є ворожий РЕБ.
Якщо б, наприклад, не військова така професія, не Нацгвардія, то яку б професію ви б для себе обрали? Напевно, до вас, бо ви менше в професії.
Ну, до військової професії я був торговим агентом. Я займався овочі, фрукти, тому В мене була вже професія, але на даний момент є ця і виконуємо те, що маємо виконувати, поставлені нами задачі.
А ви?
Ну, я свій час навчався в професійно-технічному училищі. У мене є цивільний фах електромонтер по обслуговуванню електроустановок до 1000 вольт і вище. Тому, скоріш за все, моя професія <laughs> склалася в цій сфері. Працював би на електростанції. Багато варіантів могло бути.
Про Закарпаття, можливо, як вам взагалі тут живеться на Закарпатті, як цей край відрізняється, наприклад, від там, навіть вашої домівки, де ви народилися?
Ну, мені, наприклад, легко. Карпаття – це багатонаціональний регіон. Так історично склалося, що тут багато національностей. І словаки, і чехи, і українці, і угорці. Тому я ці національності скільки століть навіть тут уживалися, і проблем фактично, якщо не було чинників зовнішніх, таких як Перша, Друга світова війна, то фактично тут все нормально було, люди існували, жили. І я, наприклад, ну, хотів би подякувати <laughs> місцевому населенню за розуміння, за те, що дійсно вони з таким терпінням, навіть, ну, з розумінням відносяться до... І розуміють, я думаю, що це більшість сюди переїжджає із-за вимушених проблем, вимушені переїжджати із-за війни. Ну, будемо сподіватися, що все-таки війна ця закінчиться і люди продовжать існувати і жити і своїми нормальними потребами, не озираючись на цю війну.
А що б ви порекомендували тим людям, які хочуть, наприклад, теж операторами дронів?
Ну, головне не боятися і хотіти виконувати поставлені задачі і розвиватися в своїй діяльності. А так то не боятися і ставати до наших лав Національної гвардії.
Все ж таки, якщо підсумувати, то, можливо, через екрани <laughs> телевізора змотивуйте наших хлопців тих підтримати, ну, щоб вони все-таки пішли захищати і виявляли бажання, не боялися. Тому що хто як не зараз, хто як не ми.
Правильно Мар'ян сказав, що цю країну треба зберегти. Да, є така нація українці, слава Богу. І мої предки були українцями, і за часи радянської влади багато пережили, були репресовані свого часу. Але ми вижили, і ми мусимо вижити, ми мусимо зберегти цю країну для наших дітей, для нашого майбутнього.
Я так вважаю.
До вас з такої більш молодшої позиції, в принципі, для вас взагалі це з 2023-го воно змінилося життя. От що б ви сказали хлопцям, одноліткам, молодшим?
Потрібно звертатись в центри, де можна свідомо обрати сам собі професію, яку там комусь здоров'я може не дозволяє бути піхотинцем, так він може бути оператором чи связістом. Ну, є дуже багато в армії дуже багато є різних варіантів, ну, посад, професій, яких можна займати. Можна діловодом бути. Війна повномасштабна і вона вже триває третій рік. Ну, їм, хто вже від самого початку війни, вони вже втомились, їх треба замінювати. Тому йти потрібно воювати. Це є наша країна, і потрібно йти воювати і стояти на захисті країни. Це не обов'язково їхати в бойові зони, в когось може там здоров'я не дозволяти, то це можна тут допомагати, виконувати функціональні обов'язки в тилу і бути на службі.
От які ви в собі відкрили якості, наприклад, в характері під час того, як ви, наприклад, ну, вступили сюди? Тому що люди змінюються, нас професії змінюють, ми відкриваємо деколи такі, ну, речі, які нам не властиві, і з позитивної точки зору. Наприклад, є такий один випадок, що людина там захистила іншу людину, і вона навіть не очікувала, що вона, ну, виявить таку, наприклад, смикалку. От які ви відкриваєте для себе зараз? Як ви себе по-новому бачите?
Ну, це мужність насамперед додавалась. Ну, це більш ну, розумово, ти більш серйозніше почав відноситися до цього всього життя. Ну, ти кардинально поміняв свою, ну, бачення на це життя і в загальному до ставлення до життя. Воно більш тобі мужності додає і більш такої впевненості в тобі.
І до вас питання, от що б ви сказали собі, наприклад, 20 років тому, коли тільки там розпочинали свій такий кар'єрний шлях, 25 років, молодому, от якщо б зараз можна було згадати. От
В плані чого сказав?
в плані розвитку, от ким ви зараз є, наприклад, щоб ви, ну, щоб покращити взагалі, тому що були, напевно, різні ситуації, які виховували вас.
<laughs> Моя думка така, що на все є свій час. І молодь, вона не цінує час. Це приходить або з віком, з досвідом, або ж дійсно, коли Переживаєш якусь стресову ситуацію, як Мар'ян правильно каже, попав сюди, побачив на власні очі, що життя воно не таке довге, а може в одну мить закінчитись, і переосмислюєш повністю все своє життя фактично. Тому треба цінувати час і будувати свою кар'єру. Якщо ти бажаєш стати військовим, бажаєш стати генералом, то тобі 20 років може не вистачити, якщо ти будеш бити байдики. <laughs> Тому треба бути вимогливим до себе. І так, і ще раз я кажу, це фактично на будь-якій професії треба бути вимогливим і трудолюбивим, тоді це окупиться. Ну, я не став генералом, мабуть, тому що десь щось не допрацював. <laughs> Не зовсім був вимогливим. Ну, я шуткую, звісно. Не ставив таку мету перед собою.